Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про висновок ЛКК, саме той, який потрібен як для перетинання кордону, як для оформлення відстрочки, так і для звільнення з військової служби. Казалося би, що все окей, має бути з цим висновком ЛКК, все зрозуміло. Однак на практиці виникають проблеми. Перше, це те, що ніхто не розуміє, так, от військовозобов'язаний, наприклад, який він має бути, куди взагалі йти, як його отримувати. А другий, чомусь у ТЦК завжди виникає певна маніпуляція: ой, цей висновок не той, він не підходить. Давайте ми з вами в цьому відео в цьому і розберемося. Висновок лікарсько-консультативної комісії. Що це взагалі таке? Так, це лікарі зібралися, подивилися певні медичні документи, так, і встановили, що дана особа потребує постійного стороннього догляду, так, в силу своєї хвороби, в залежності від певної ситуації. А видача цього висновку так регулюється певними наказами МОЗ. Ну, це трішки пізніше, про них поговоримо. Цей ось висновок станом на сьогодні став дуже популярним, да, тому що він використовується як для перетину кордону, як для оформлення відстрочки, так і для звільнення з військової служби. Ось що люблять робити представники ТЦК? Да? Вони люблять казати про те, що цей висновок не той. І ось мені завжди задають питання, який він має бути. Раніше я завжди рекомендувала взагалі брати два висновки. Чому два? Є висновок ЛКК, який затверджений МОЗом, є висновок ЛКК, який надається в довільній формі. І тепер от стосовно відстрочки. Зіштовхнулися, я думала, що нарешті це питання вже врегульовано, оскільки там ТЦК не могло зрозуміти, який же їм все ж таки висновок давати. Той, який затверджений МОЗ або в довільній формі, вони не могли визначитися, хоча були певні роз'яснення від Міністерства оборони, від Міністерства охорони здоров'я. Ну, то таке. Окей, ну, в серпні 24-го року нарешті по пункту 9, да, і по пункту 14 були внесені зміни, і там вже чітко прописано, що ви як військовозобов'язаний маєте надати що? Правильно, висновок лікарсько-консультативної комісії у затвердженій формі Міністерством охорони здоров'я, тобто не у довільній. Виходить, треба надати висновок, да, той, який по Міністерству охорони здоров'я. Що це взагалі таке? У нас є два накази, які затверджують форму цього висновку лікарсько-консультативної комісії. Наказ 667, це наказ МОЗ 407. Всього існують три форми висновку, затверджених МОЗом по висновку по лікарсько-консультативній комісії. Ви звертаєтесь до певного медичного закладу, так, і вам його видають в залежності від хвороби, да, там, для вашої матері або батька. Для того, щоб отримати відстрочку, потрібен ось цей ось той, який затверджений МОЗом. Но, якщо ви уважно там подивитесь, да, на жаль, в цих висновках, затверджених МОЗ, немає такої фрази «потребує постійного стороннього догляду». І, звісно ж, ТЦК тут як тут.
Вони станом на сьогодні і продовжують маніпулювати більшість. Дайте висновок ЛКК, в якому написано, що особа потребує постійного стороннього догляду. Ви їм знайдете ось цей ось висновок, да? Оцей ось правильний по законодавству, як передбачено постановою 560, так і передбачено наказом МОЗ. Однак вони вам кажуть, ні, дайте інший висновок, да, тільки в нас іншого висновку не існує. Вони станом на сьогодні продовжують вимагати від вас висновок ЛКК в довільній формі. Так, це ось, пам'ятаєте, там, так я кажу, ну, кожен лікар пише по-своєму, да? Звичайно, такий папірець з номером, окей, там, зі штампом лікарської лікарні, з підписами, з печаткою мокрою, да? Но лише там написана така фраза «потребую постійного стороннього догляду». От вони зараз і продовжують це вимагати. Чому це відбувається? Питання риторичне, хоча не мало виникати вже зараз ніяких проблем, тому що раніше дійсно надавали якийсь один із цих, щось там маніпулювали, надавали два, я казала, це взагалі супер. Станом на сьогодні зміни в законодавстві є, чітко прописано встановленої форми МОЗ, ну ні, дайте нам той, який в довільній формі, і буде написано про те, що особа потребує постійного стороннього догляду. Дії ТЦК, як зазвичай, є незаконними. Ось чомусь вони не бачать, що там написано, да, що затверджено МОЗ. Вони вимагають від вас надати той документ, який не затверджений МОЗ. Тобто, да, ну, перевищення своїх повноважень, я би так казала. Но тепер ми з вами давайте так підсумовуємо. Є лише три висновки ЛКК, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Так, ви можете на них подивитися за посиланням, так, в моєму телеграм-каналі. Ось такі вони і мають бути. Це той, на підставі того, як ви можете оформити собі відстрочку, наприклад, перетнути кордон. Так? Ну, от стосовно оформлення відстрочки, одразу кажу, тільки цей висновок. Стосовно того, як взагалі можна от уникнути цієї ситуації. Станом на сьогодні, хоч і врегульоване це законодавством, але все ж таки рекомендація ще дала, я за 2 роки давала. Будь ласка, попрохайте у лікарів ще оформити вам додатковий висновок в довільній формі, для того, щоб потім не ходити, так і не просити і не витрачати час. А це зазвичай відбувається, одразу кажу, в деяких таких більш маленьких містах, хоча не буду так і казати, що от в великих містах, да, наприклад, в місті Києві такого немає. Но це не стосується всіх ТЦК, є дійсно ТЦК, які все роблять по законодавству, так, і це працює.
Тому вимагайте зараз у лікаря ось такий ось висновок ЛКК, він має бути таким. Інших висновків ЛКК для того, щоб оформити відстрочку, у вас не мають права вимагати. В разі необхідності захищайте свої права та інтереси, а якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. І не забудьте підписатися на мій Telegram-канал, в якому дуже багато корисних посилань і все є актуальним і корисним. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте.